Добрий день, дорогі друзі, святом, зеленими святами всіх вас. Вітаємо. І хочу вам про радість розказати нашу. Є у нас аж три прибутки. Ну, два покажу вам точно, а один може і покажу. Хочу похвалитися вам сьогодні. Завтра моє день народження, і так гарно мене обдарував Господь Бог і природа. Значить так, дорогі друзі, дивимося. У нас, ви знаєте, я невеличкий бджоляр, маю декілька вуликів бджіл, і у нас є прибуток. Зараз. От. Це український вулик, який стояв у мене просто так, років вже десь 2,5-3. І тут попався у мене в оту роїловку, у мене попався рій. І він був там з місяць, куча меду, маточка є, але чомусь маточка не сіє. Не знаю, може не плідна. Але мічена білим кольором. Чиєсь, не знаю чия. От, отакий рій і досить гарний рій. Тож у мене немає рамки. Для цього вулика було лише три рамочки, я поклав їм, але я спробував покласти їм ще невеличку такі самі на верхні пластинки, як би то сказати, реєчки. Пробував обертати отаку рамку дадановську, не влазить в цей вулик. Я взяв отаку реєчку, просто з цієї сторони з одної навощинив, так добряче зробив таку полоску, щоб був запах. І їм ще доклав такі 4 реєчки. Ну я бачу, вони тягнуть. Я маю надію, бо я скоро їду до роботи, вже не буде в мене шансу, десь через тиждень мінімум, коло них буду. Я маю надію, що вони потягнуть і маточка почне та сіяти, бо я її бачив два рази. Так, вона є, вона жива, вона велика. Ну, можливо, вона насправді не цей, не плідна. Може, вона облітається зараз трошки бджоли і вона піде запліднитися, вилити на обліт. Ну, це таке. Добре, це добре. Я вважаю, що це добре, це непогано. Це перший наш прибуточок. Зараз вам покажу і похвалюся ще одним прибуточком. І так, дорогі друзі, ну, депутатів ви моїх бачили. Мої депутатики, як бачите, ростуть, ростуть, дуже гарні, дивіться. Ростуть, їдять. А тут у нас прибуток. Дивіться.
Козенятко. І ще одне козенятко. Оце такий подарочок наша доза нам принесла сьогодні. Бачите? Отакий подарочок. Прекрасний подарочок на моє день народження, дорогі друзі. Вони вже навіть трошки стали молочко. Отакі у нас справи. Отакі прибутки. Два. А третій, ну там я їх зараз вам не покажу. Але моя пісня, хаска моя, принесла цуценят <laughs> у вольєрі. Отакі три прибутки. Отакі, дорогі друзі, у нас прибутки. Літо у нас почалося з прибутків. Боженька нам посилає, значить, благословення, добро. Ми дуже вдячні Богу. Робимо, доробляємо виноградничок. Будемо дивитися за нашими прибутками, і за бджолами, і за кізоньками. Можливо, з часом будемо, поки що, як ви знаєте, я далекобійник, то їжджу далеко, то так хазяйство, господарство, точніше, вибачте, не збільшуємо, бо дружина сама не дає ради, а я не дуже часто буваю вдома, а як приїжджаю, то не знаю, за що братися. Але з часом маємо надію збільшити поголів'я і бджіл, і кіз, і винограду. І далі все буде цікавіше і цікавіше з нами. Так що підписуємося на канал, пальчики ставимо вверх, переглядаємо відео до кінця. Слідкуємо за каналом обов'язково. Я думаю, що вам буде цікаво, до чого ми дійдемо, які у нас цілі і що в майбутньому ми з цього всього хочемо зробити. До нових зустрічей, ще раз всіх зі святом.